Переховувалася від суду за шахрайство. Жінка вводила в оману людей та обіцяла переоформити нерухомість та земельні ділянки. За інформацією поліції Київщини, зловмисниця запевняла потерпілих, що має зв'язки, підробляла документи, складала фіктивні договори та навіть надавала адвокатські послуги. Після обрання запобіжного заходу аферистка зникла і її оголосили у розшук. Весь цей час вона переховувалась у Гребінках. Днями поліцейський зупинив автомобіль, за кермом якого і перебувала жінка. Вона запевняла про свою приналежність до Зе Ес У, та й це виявилось неправдою. Крім того, вона причетна й до незаконного заволодіння машиною на Донеччині. Нині шахрайка в ізоляторі. За п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень планують реконструювати декілька будівель на території Білоцерківської виправної колонії номер тридцять п'ять. Відповідний тендер з'явився на сайті Держзакупівель «Прозоро». Відремонтовані будівлі призначені під сектор для тримання під вартою екстрадованих осіб, тобто тих, яких передали Україні за кордону для притягнення до кримінальної відповідальності або виконання вироку. За ці кошти підрядник має встановити у приміщеннях вентиляцію, прокласти трубопровід, каналізацію, водовідведення, освітлення та електропостачання тощо. Подати пропозиції можна до сімнадцятого липня, а виконати роботи потрібно до грудня цього року. Вже два мільйони українців оновили свої дані у «Резерв плюс» без втрати часу й очікування. Про це йдеться на сторінці Міноборони. Також чоловіки активно йдуть до ЦНАПів. Наша знімальна група пересвідчилась, що на масиві Незалежності, особливо зранку, ажіотаж не вщухає і утворюються черги. Подекуди є й жінки. За словами відвідувачів, все відбувається цивілізовано. Всередині вони потрапляють до консультанта і оновлюють свої дані. У ЦНАПі коментувати статистику чи інші питання не забажали. Нагадаю, до шістнадцятого липня чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років та жінки певних спеціальностей мають оновити свої дані у Т Ц К, ЦНАПі або у застосунку «Резерв плюс». Якщо це не зробити, на людину очікує штраф.
А просто прийшов оновити і все.
Чи довго чекали взагалі?
Ні, швидко досить.
Угу. І взагалі, на вашу думку, як комфортніше в ЦНАПі чи, можливо, в центрі комплектування оновлення?
Я не знаю, там в центрі комплектування дуже великі черги, тут швидше.
Чи довго ви стояли у черзі взагалі?
Взагалі я не стояв. Я при- вчора приходив, взагалі черги не було. Сьогодні є, вчора не було. Швидко, тільки довго ждать, поки підтягнуться всі дані. Ж півчаса ждав, поки бумага прийшла.
Резерв плюс, значить.
І з цим документиком вам треба ходити, так я розумію?
Ну так, да, все, тут всі мої дані, все як положено. Ну, штрафу вже точно не буде.
Недавно прийшов, хвилин п'ятнадцять. Ну, нічого, черга невелика, швидкість нормальна.
Угу. Чи очікували, що буде сьогодні саме такий ажіотаж, адже я бачу, що чимало людей?
Ну, ні, не очікував, в принципі. Людей небагато, і дівчата справляються на, на відмінно.
У Білоцерківській громаді опитали понад тисячу переселенців, аби з'ясувати, як їм живеться та чого не вистачає на новому місці. Чи є результати зустрічі міської влади, В П О та громадських організацій, розкажемо у матеріалі. Житло, їжа чи комунікація – чого найбільше потребують приїжджі до Білоцерківської громади. Виявити саме ці потреби та донести до влади проблеми переселенців покликане соціологічне дослідження умови перебування внутрішньо переміщених осіб у Білоцерківській громаді. Його ініціювали громадська організація «Сонях» та Рада з питань В П О. Це дослідження стало можливим в межах програми «Єднання заради дії», що втілюється Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів «Айрекс». Результати показали, що настрій людей дещо змінився, й однією з важливих потреб нині є саме комунікація.
Таке дослідження ми проводимо десь раз на півроку, раз на рік. Тож це плановий захід стосовно нашого операційного плану Ради з питань В П О. Настрій внутрішньопереміщених осіб трішки змінився, тому була потреба виявити нові запити, нові проблеми для того, щоб ми могли напрацьовувати напрямки вирішення цих проблем. На сьогодні нас здивувало те, що помімо житла люди потребують комунікації, їм не вистачає комунікаційних зв'язків. Ми намагаємося, сподіваємось, що нам вдасться створити простір для внутрішньопереміщених осіб. Також ми створюємо інформаційні платформи, спільноти, де зараз люди можуть спілкуватися, знайомитись.
Важливим аспектом стало те, що майже вісімдесят п'ять відсотків респонденток є жінки та діти. Також залучення до громадської активності відбуваються через них. Тоді як чоловіки складають понад п'ятнадцять відсотків. Але, як кажуть у Раді з питань В П О, над цим питанням працюють і намагаються залучати більше представників.
Серед тисячі ста респондентів дев'яносто два і чотири відсотки – це люди більше тридцяти років. Це люди працездатного віку, це ті люди, які привезли сюди свій бізнес, це ті люди, які привезли до нас заощадження. Найголовніше, що вони привезли себе. п'ятдесят два відсотки орендують житло. Всього вісім проживають безкоштовно або у родичів, Або волонтери допомагають, але ж сімдесят два. Люди все своє заощадження витрачають на комунальні послуги та на оренду.
На цій конференції розробили рекомендації щодо внесення доповнень до міської програми інтеграції переселенців у громаду. Окремо розглянули й питання освіти.
Програма, яка прийнята в підтримку внутрішньо переміщених осіб, інтеграції в наше суспільство, як показав сьогоднішній захід, є не мертвою, є діючою, є живою, яка має наслідки. Сьогодні, ну, кожна людина має свою проблему, і якщо вона закриється, то вона точно не буде вирішуватися. А дослідження, які провели дві організації, дають завдання органам місцевого самоврядування, конкретним відділам управлінням, як спланувати свою роботу, які рішення додатково треба прийняти для того, щоб і не виділяти якось цю, цю категорію окремо, не робити з неї щось специфічне, а навпаки, от сама програма так і називається «Інтеграція», щоб вони як швидше стали членами повноцінними громади. Тому всі відповідальні особи для себе почерпнули достатньо багато завдань і інформації.
Заступниця міського голови Інна Новогребельська, що відповідає у громаді за напрямок підтримки В П О, на заході анонсувала створення простору для цієї категорії людей.
Дуже багато підприємств, які платять податки все-таки П Д Ф О тут, і за п'ять місяців сплачено, по тих, яких я знаю, це не вся виборка була, бо хтось на єдиному податку, три мільйони сто сімдесят одну тисячу там з хвостиком. Ну, враховуючи рік, буде мільйонів шість. Тому, шановні <laughs> колеги, що тепер вже, шановні жителі Білої Церкви, да, місто добра, питання простору для В П О. Ну, не знаю, всіма правдами і неправдами мене вийшло те, що ми знайшли приміщення, дякуючи депутатам, що підтримали, проголосували, дали його управління соціальному захисту. Це на Незалежності тридцять чотири. Вчора на сесії було підтримано і будуть виділені кошти. Я вже зустрічалася з архітекторами, і ми узгодили проект нашого простору. Переселенці платять П Д Ф О, значить вони мають право на нормальний простір з послугами соціальними, які будуть надаватися в єдиному місці. Це буде в так планах і прийом, щоб розгрузити, і щоб у вас був, щоб туди приходили люди, які об'єднані єдиними проблемами і цілями, і відповідно працювали дівчата з вашими справами. Простір В П О. Я думаю, що це все буде. Ми розгрузимо. Це дуже гарна, гарне місце Незалежності тридцять чотири. Є Макдональдс, є хороша транспортна розв'язка, є магазини, є парк, врешті-решт, і принаймні все нормально. Зручно, що є ЦНАП, Що є пенсійний фонд, це все буде компактно. Надалі будемо працювати. Наразі я думаю, що нам це вдасться.
Під час конференції порушили й питання житла, адже коли українці приїжджають у нові місця та не мають ні роботи, ні грошей, ні загального розуміння, куди рухатись, це питання надзвичайно критичне. Тож присутні звернулись до білоцерківських депутатів з проханням ініціювати зміни до програми «ЄОселя», зокрема, щоб у переселенців була можливість придбати власну домівку та оселитися в будь-якому місті.
І я побачила, що у інших людей є такі ж проблеми, чи, ну, я розумію, що тепер я не сама. І це стає для мене як е, підтримка, як е, мотивація йти далі. До того ж, я бачу, що е, міська рада, вона також долучується до цих проблем, і це також дуже приємно. Перша проблема – це, звичайно, житло, тому що це сама для мене досі актуальна проблема. Проблема з роботою, тому що я е, працюю онлайн, я як фрилансер, немає в мене якоїсь влаштованості, але іноді не вистачає навіть, навіть коштів на те, щоб нормально жити. Лише головна проблема – це житло, ну і, звичайно, харчування.
Такі дослідження необхідні для того, аби розуміти, на які проблеми потрібно звернути увагу та над чим працювати. І як показує досвід Ради з питань В П О, це є досить ефективним інструментом, бо у співпраці влади, громадських організацій та нових мешканців нашої громади неодмінно буде позитивний результат. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Якщо ви бачите несправедливість чи вас турбує робота структурних підрозділів міської ради, є протиріччя з сусідами, які не дають вам спокою, не соромтеся, пишіть чи дзвоніть за телефоном нуль шістдесят вісім дев'ятсот п'ять нуль шість двадцять шість. Ми ніколи не залишаємо рідних білоцерківців з проблемами наодинці. Щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» відбудеться тридцять першого серпня. Марафон покликаний вшанувати подвиг тих, хто, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, віддав найцінніше – життя. Також таким чином українці можуть висловити подяку рідним полеглих героїв. Патріотичний забіг проведуть у кожній територіальній громаді. Реєстрація триватиме з третього липня по тринадцяте серпня. Кожен учасник має пробігти обрану ним дистанцію – два, п'ять або десять кілометрів із закріпленим на футболці іменем героя та поділитися його життєписом з тегами «Біжу за героя двадцять двадцять чотири» та «Забіг двадцять двадцять чотири» у соціальних мережах. Також ім'я загиблого захисника чи захисниці можна обрати на тематичних сторінках пам'яті.
Такі забіги в пам'ять про загиблих воїнів відбуваються регулярно з дві тисячі вісімнадцятого року, приурочені до Дня пам'яті захисників України, який відзначається двадцять дев'ятого серпня. Цей забіг започаткував батько загиблого героя російсько-української війни, кіборга Олексія Дурмасенка, Олег Дурмасенко спільно із Таїсією Братасюк та Дмитром Примаченком. У дві тисячі двадцять другому році захід набув широкої міжнародної підтримки. В пам'ять про наших захисників і захисниць бігли в різних куточках світу. Загіб-, забіги були проведені у Сполучених Штатах Америки, Нідерландах, Грузії та багатьох інших країнах. Загалом долучилося понад сім тисяч осіб. Захід набув статусу міжнародного.
У Білоцерківському краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Білі янголи Всесвіту» художниці Алли Зінченко. Як розповідає авторка, виставка присвячена людям, аби вони дослухались до своєї підсвідомості. Майстриня пише олійними фарбами у техніці сюрреалізму. Стверджує, почала малювати нещодавно, натомість має за два роки вже сто тридцять п'ять робіт. А на виставці можна побачити сто одну, адже інші просто не вмістились. Кожна картина написана напередодні якоїсь події, тож жінка вважає їх пророчими. Експозиція триватиме до п'ятнадцятого серпня.
Ці картини напередодні взрива на Каховській ГЕС. Одна і друга. Їх можна розшифровувати як спеціалістам, ну, так і людям, хто що бачить. Жодна картина не була написана з поганим настроєм. Тобто настрій був хороший. Пишу я їх проти світла, світло падає на мене, через світло виходять картини. Тобто мольберт стоїть на вікні. І так происходять картини, за, може бути, за годину, за три, може бути, за день, два, три, саме більше п'ять днів.
Сьогоднішній випуск добіг до кінця. Вмикайте «Еспресо Біла Церква» щодня, аби знати всі актуальні новини свого регіону. Бо поінформований значить озброєний. Дякуємо військовим за кожен день прожитий на своїй землі. Слава Зе Ес У!